Вітаю вас із наступаючим Новим роком або вже наступившим, залежно від того, коли ви дивитесь це відео. І сьогодні хочу показати вам декілька кадрів свого грудня, також розпакувати подарунки. Один з них приїхав ще в листопаді, але розпаковку ми зняли і зараз покажемо. А інший – це буктюб сюрприз, який приїхав буквально 2 дні тому, і я думаю, що ми разом сьогодні його розпакуємо. Крім того, розкажу вам про дві різдвяні виставки і також поділюсь враженнями про своє різдвяне читання. І почнемо, мабуть, все ж таки з виставок, бо я дуже хотіла б, щоб якомога більше людей їх відвідало. Перша виставка, вона проходить щорічно у Музеї історії Києва, це виставка «Різдвяна». І цього року вони мене здивували тим, що побудували експозицію зовсім в іншому ключі, чим я була абсолютно захоплена. Уявіть, що ви йдете різдвяною вулицею, засніженою, стоїть прекрасний фонтан, обабіч фасади будинків, і в кожен з цих будинків ви можете зазирнути. В нас тут є і кондитерська, і кравецька майстерня, є просто житло, прикрашене до свята, є театр та інші споруди. Мені дуже сподобалось такий романтичний настрій. Я взагалі дуже люблю ходити в гості, розглядатися, як живуть люди. І, звичайно, така можливість підглянути у житло 19-го, початку 20-го століття мене дуже і дуже потішила. Я люблю старовинні речі, тому роздивлятися їх – це особлива насолода. Крім того, в цьому музеї є багато майстер-класів, які навіть не прив'язані до графіку, тобто можна прийти в будь-який час, поки діє виставка, зробити різдвяну зірку, чи розписати новорічну прикрасу і навіть придбати якісь прикраси.
вже безпосередньо на місці з марки «Різдвяні історії». Другий музей, до якого завітала, це музей «Садиба на Кудрявці», який відкрила для себе цього року. Це затишний старий будинок, і там була ще з літа чи з весни виставка «Темпо Прімо» про музичну культуру Києва 19 століття, а наразі ще доповнилася вона різдвяними історіями. Там наразі не те, щоб дуже багато нових експонатів, але є ялинка. Мені здається, жива ялинка, вона завжди створює таку особливу святкову атмосферу і старі іграшки, які належали власникам цього будинку, а також їх сусідам. Мені сподобалось побувати в музеї вечірній час, я була, здається, останньою відвідувачкою, і знаєте, ось таки трошки різдвяної магії я встигла з собою принести. По книжкам, які я читала за останній тиждень, це були переважно сніжні історії. І одна з них була для книжкового клубу, який мав відбутися сьогодні з надійною бібліотекою, але він був перенесений, проте книжку встигла дочитати, що буває дуже нечасто до книжкових клубів. І це «Батечко Вепер» від Террі Пратчетта. Це дуже дивна книжка, зізнаюсь чесно, я читала Террі Пратчетта вже ще дві книжки цього року, вони мені подобались, але, знаєте, не приймали до глибини душі. Але в цій книзі дуже багато святкової атмосфери, але такої досить викривленої, дещо гіперболізованої і, звичайно, дуже-дуже магічної. Ми маємо світ, де ходить не Санта-Клаус чи Дід Мороз, а ходить батько Вепер, який розносить подарунки, має чарівний мішок, і його упряжка запряжена не оленями, а свинями. І в якийсь момент батько Вепер зникає, на нього роблять замах, наскільки я розумію, або готується такий замах, і на його місце, щоб діти не лишилися без подарунків, стає смерть. Звичайно, він виглядає як скелет, але має ж якось тримати марку, і тому вдягає подушку на живіт, вдягає фейкову бороду, капелюх, халат червоний, ну всі атрибути батька Вепра, які мають бути, звичайно, має чарівний мішок. І частується кожного разу хересом і свинячим пирогом, який лишають йому біля комінів діти, які очікують на подарунки. Крім того, ми маємо ще онуку смерті, Сьюзен, вона ніби як магічна істота і в той же час частково людина. І вона намагається якомога більше бути нормальною. Вона працює нянею, щоб відчувати ось це реальне життя, але періодично в ній проявляються її магічні здібності. Наприклад, коли вона читає книжку, не хоче її знайти, то вона може просто зникнути із кімнати. Або якщо діти говорять їй про те, що десь там під ліжком чатує монстр, вона бере свою кочергу і йде з усім розбиратись, адже вона знає, що монстри, вони абсолютно реальні. І хоча ніхто в це не вірить, тим не менше, чим більше людей про щось думає, тим частіше вони з'являються. І маємо ще чарівників невидної академії, які в якийсь момент починають Розуміти, що якось в день в цей стало дуже-дуже багато дивних речей, і будь-яке створіння, про яке вони спроможні подумати, з'являється в той же момент, і, відповідно, вони мають якось з'ясувати, що відбувається, і, звичайно, зупинити ось цю появу різних феєчок, різних гномів незрозумілих, поїдачів шкарпеток, поїдачів олівців і такого іншого. Загалом Террі Пратчетта тут все дуже несеться. Мені не дуже подобається, що немає таких окремих розділів, знаєте, коли ти дочитав думку і йдеш далі. Є відступи від абзаців, коли ти розумієш, що історія переминулась до інших персонажів, бо все відбувається паралельно. Але ось ця постійна динаміка і розвиток, вони все одно цікаві. Я не можу сказати, що полюбила цю книжку на 100%, але дійсно вона спроможна створити таку святкову атмосферу і дати такий дивнуватий, але святковий гумор. Також я встигла прочитати за цей тиждень книжку Емми Гезерінгтон «Це Різдво». І це така романтична історія про двох людей, незнайомців, які застрягли в одному котеджі. Кожен з них переживає особисту драму, чи то розлучення із родиною, чи втрату в родині. І вони, щоб не бути в колі радісних людей, музики, jingle bells, вони хочуть усамітнитись і винаймають одночасно один той самий котедж у невеличкому селищі. І так виходить, що в них трапляється подвійне бронювання, і оскільки вони не дуже хочуть повертатися у своє місце, та й стається ще одна халепа, яка не дає це зробити, вони лишаються на декілька днів напередодні Різдва саме тут. І поступово, звичайно, вони будуть знайомитися, а трошки більш дізнаватися один про одного, хоча на початку казали про те, що намагатимуться якомога більше триматися один від одного подалі, щоб не заважати, і навіть не говорити безпосередньо один з одним, а листуватися смс-ками або якимись записками на холодильнику. І, чесно кажучи, це мені здавалось дивнуватим, але, тим не менш, їх система працювала якийсь час. Історія загалом дуже тепла, дуже мила, наприкінці неймовірно святкова, з усім антуражем святкування Різдва, ялинками, родинами, вечерею. Але для мене вона стала трошки засолодкою, мені не дуже сподобалось, що кожна глава ведеться від імені того чи іншого героя, від першої особи, і мене це, чесно кажучи, дратувало, бо я була задовго в голові кожного з них. А вони обсмоктували свої проблеми, вони багато думали про свого сусіда. І, знаєте, мені не зовсім хотілося це бачити. Напевно, мені більш подобається все ж таки, коли оповідь ведеться від третьої особи, так те, що відсторонено, коли я менше перебуваю в голові того чи іншого героя. Хоча залежить від того, хто є цим героєм, бо, напевно, є виключення. Але якщо вам хочеться чогось такого теплого, романтичного, але трошки з самокопанням, бо герої намагаються рефлексувати про свої особистісті проблеми, то тоді ця книжка вам, звичайно, підійде. Ну і атмосфера – це маленьке селище, де всі одне одного знають, містечко. Дівчина, до речі, вона повертається сюди, вона там бувала в дитинстві, це котедж її бабусі. І, звичайно, ось ці старі спогади вони виринатимуть періодично обох героїв. Ще я встигла прослухати один сніговий детектив, називається «Всі в моїй родині вбивці». Мені його радили у відео про готель, яке я нещодавно знімала. І я подумала, що дійсно там же снігова атмосфера, чому б його не прочитати. І знаєте, мені дуже сподобався тон автора, його манера оповіді, ті його постійні жарти, передбачення, такі спойлери свого роду, бо він говорить про правила написання детективу, що автор не має робити там тих чи інших речей, і про те, що вбивства ставатимуться на наступних сторінках. Я не мала змоги перевірити, чи це відповідає дійсності, бо знову ж таки слухала аудіоверсію, але загалом ось ця манера подачі інформації мені дуже сподобалась. І ви розумієте з назви, що всі в моїй родині вбивці, тобто нам автор говоритиме про те, що постійно хтось когось або вбиватиме, або ми будемо дізнаватися про те, що якісь таємниці виринають. А згідно з сюжетом, ми маємо родину, яка вирішила зібратися після довгої розлуки разом на такому вікенді в засніженому готелі, причому вони живуть на самому готелі, а в кожного з них є такий невеличкий будиночок чи шале. І вони збираються взагалі-то через те, що один з членів їхньої родини виходить із в'язниці. З цим пов'язана досить цікава історія, і я, мабуть, не буду вам говорити, хто там опинився і через що, бо, можливо, це буде спойлером, а можливо і ні. А тим не менше, з приїздом цієї людини і навіть трошки до цього починають ставатися дивні події, і все це несеться як така снігова лавина. І здавалося б, сюжет досить таки цікавий, але чомусь мені було так нудно це слухати. Я, чесно кажучи, кілька разів думала про те, щоб закинути цю книжку і просто не повертатися до неї. Але, знаєте, це був момент, коли я вже йду десь по дорозі до метро, і мені нема часу особливо щось шукати, тому я подумала, що ладно, ще трошки послухаю, потім буде час, знайду собі іншу книжку для розваги. Але знову траплялось так, що я по звичці вдягала навушники, йшла, слухала і вже, зрештою, дослухала до кінця. Тому для себе я оцінила на цю книжку десь на 3 з 5. Вона не стане моєю улюбленою, знову ж таки, мені сподобалась манера автора, а те, як він пише, його стиль, але сама історія мені здалась досить нудною і досить притягнутою за вуха. Тому якось так. А прямо зараз я читаю книжку Сью Муркрофт «Різдвяні листи на Різдво». І ця книжка дуже повільна, дуже розмірена, і на відміну від книжки «Це Різдво», про яку я вже розповідала, вона не така солодка і якось мені більше імпонує. Можливо, це тому, що ми маємо оповідь від третьої особи і якось все виглядає більш реалістично, напевно, так. Я ще не до кінця зрозуміла, як розгортатиметься історія, хоча маю вже певні передбачення, але ми маємо одразу декілька історій. По-перше, є жінка, яка в минулому мала дівчинку і змушена була віддати її на всиновлення. І ось їй вже за 80, вона є літньою пані, вона має проблеми із зором і дізнається про те, що ось ця дівчинка живе в сусідньому буквально селі, і вона має змогу нарешті познайомитися зі своєю донькою.
І ось це буде перечуття зустрічі із членами, втраченими членами своєї родини. Далі ми маємо історію молодої матері, яку покинув чоловік десь 7 років тому, причому він таємниче зник у сніжну ніч, і ніхто не знає, що з ним трапилось, куди він зник, адже ані документи, ані будь-які його речі не зникли. І вона була на той момент вагітна, і було дуже складно взагалі тримати будинок, оплачувати іпотеку, взагалі якось будувати своє життя, але вона з цим справилась. І ось минуло 7 років, і вона вже має право подати документи про те, що чоловіка вважати загиблим, і далі будувати своє життя, але раптово починає отримати повідомлення, нібито від нього, з невідомого номера, із питанням, як ти, чи ти сумувала, як ти взагалі почуваєшся. Мене це особисто почало дуже дратувати, бо мені здається, якщо ти хочеш вже з'явитися, то прийди і скажи це своїми словами, а не надсилай якісь таємничі повідомлення. Тому я підозрюю, що, можливо, це насправді не він, а, можливо, хтось, хто має якусь користь з того, щоб це робити. Загалом я зараз на половині історії, мені цікаво, що буде далі, і атмосфера тут дійсно чудова. Вона повільна, вона неспішна, вона трошки романтична, і цю книжку взагалі не хочеться спіхом читати, хочеться просто робити це поступово, дуже розмірено і так от з комфортом, насичаючи себе таким святковим передріздвяним настроєм, ну або передноворічним на даний момент. Сьогодні ми розпаковуємо подарунок від Валерії. Я гадки не маю, що там, але, ймовірно, якась книжка з мого віш-листа. Він прийшов до річниці нашого каналу трошки з запізненням, але подарунки отримувати приємно в будь-який момент. Тому я дістала свій інструмент і давайте все. Тут, до речі, вона важка і щось рухається, мені здалося, ніби щось булькає. Але могла це собі і придумати. Майже професійно. Вау. Я вже бачу солодке, Валерія не щадить мою талію. І свічка. Вау. <laughs> Я, до речі, знаю, хто робить такі прекрасні листівки. Це Яна з каналу Яна Рід Візмі. Вона, правда, зараз вже не робить, але все одно. Отож, Сергію, нас вітають з річницею книжкового каналу. Бажаю хорошого настрою, цікавих книг і вдячних підписників. Я теж сподіваюся, що смаколики сподобаються. І книгу, що ще немає в бібліотеці. І що це книжкова серія, і вона неймовірна. Клас. Давайте дивитися. Але спочатку смаколики, та? Перше ми маємо щось. Це мармелад. Ага, такі желейні цукерки, я такі ще не їла. Супер. Це дуже схоже на свічку. Вона не пахне, але виглядає як симпатичний гарбузик.
Ще свічки для затишної атмосфери. Такі лимонні, в улюблених кольорах Сергія. Батончик брауні. До речі, брауні тістечка мої улюблені. Ще якась така шоколадка з корицею. І з марципаном, напевно. До чаю сьогодні. Будемо перевіряти одразу. І ще шоколадка.
Але я не допоможу з чаєм.
А, добре, я сама з'їм. <laughs> Є ще така з полуничкою. Валерія, май совість. Не даруй мені стільки шоколаду. <laughs> Я там, здається, один смаколик якийсь тобі клала. Бо я дбаю про твою фігуру. Так, добре, дивимось, що тут. До речі, мабуть, мені все ж таки дало щось булькало. Знаєте, сподіваюся, що мені хтось подарує банку консервованих смачних домашніх огірочків. Але все ще не дарують. Ну що ж це таке? Давайте подивимося, що тут. Щось.
Можливо, не треба його бити. Воно ж не просто так.
Можливо. Але воно ніби тверде. Це десь якась фігурка. В нього ніби є лапки. І воно схоже на ведмедика. Це свічник. Тепер зрозуміло, для чого мені вже підготовлені свічки. Тобто він вже буде забезпечений. Він такий милий. І, до речі, класно, його можна поставити буде зараз, бо ж грудень почався, Різдво наближається і буде красиво.
Пузіку буде.
Можливо, навіть для зйомок буду використовувати. Можливо, навіть прямо зараз. Клас. Так, не розбито, поставлю нижче. Ще в нас є сіно і книжка з однорогами, чи як їх правильно називати, єдинороги, одноріжки. Ось щось таке миле і рожеве.
Поні з рогом.
Поні з рогом.
Як легко.
Раптом мені буде треба фотографія. Добре, рвемо чи розпаковуємо ніжно і тендітно?
Ну, тобі подобається? Я бачу, що подобається, тому схоже ніжно і тендітно таке.
Мені подобається папір, та гарний. До того ж, я можу потім його використати як мінімум для пташечок. У мене ж є ніж, почекайте. Я зараз все акуратно розріжу, можливо. Ой. Ой. Ні. Не дуже акуратно. О, з цього боку краще пішло. І навіть руки не відрізала. Успіх, давайте. Я не дивлюсь. Такий папір ніжний. Я все ще не дивлюся, але це щось точно велике.
Ну, для нас це верх ногами, тому поки що.
Добре.
Я вже дивлюсь, я вже бачу, що це. Так, це пригоди Петсона і Фіндуса. Це дійсно одна з моїх улюблених книжкових серій. У мене є Різдвяний гном, там є добірка історії про Петсона і Фіндуса. Є Петсон і Різдво, чи Різдво і Петсон. Петсон зустрічає Різдво. Якось так називається книжка. Вона, до речі, десь тут лежить зараз поруч, бо ми знімаємо сьогодні різдвяні книжки. От, а тепер в мене будуть якісь інші історії. Вона така велика, якось гортала її в книгарні. Добре, давайте я вам теж покажу. Буду мати совість. Ось так, такі форзици. І мені дуже подобається, як ці книжки видаються. Дуже прикольні, класні ілюстрації Свена Норквіста. І, до речі, цікаво, що в мене книжки з ілюстраціями Свена Норквіста, але в іншій серії тепер ще й німецькою. Бо мені дуже випадково, як виявилось, Гусь читає, Юля подарувала на Новий рік минулого року. Тож було дуже прикольно. Петсон такий трошки буркотливий, в нього є класний кіт Фіндус, в нього є господарство, і він про нього дбає. Це, я бачу, така весняна історія. То думаю, що ближче до весни буду її читати. Обожнюю такі книжки. Просто. Це таке задоволення. Купа деталей. Дякую тобі, атмосферниця. Дуже-дуже-дуже щиро. Обожнюю. Дякую за такий класний подарунок. А зараз давайте розпакуємо подарунок. Це буктюб сюрприз, який приїхав мені від Аніки Блог, дівчини однієї з перших, хто почала взагалі вести канал на українському ютубі. Мені дуже цікаво, що ж там лежить, але спочатку давайте поговоримо про те, що ж таке взагалі буктюб сюрприз. Це така ініціатива серед українських книгоблогерських каналів, коли ми обмінюємось подарунками таємно. І цього року організовувала всю цю подію Настя Сабадах з одноіменного каналу. Вона зібрала всі анкети, перетасувала наші імена, і я до кінця не знала, хто ж, власне, отримає, точніше, від кого я отримаю подарунок, бо кому я готувала, я, звичайно, знаю. І цей подарунок вже розпакували, ще, мабуть, вже 2 тижні тому. То посилання на це відео я лишу також під відео, щоб ви подивилися, якщо вам цікаво. А наразі мені цікаво відкрити цей подарунок, тож давайте подивимося, що всередині. Я знаю, що тут мають бути книжки, можливо, щось солодке, а можливо, ні. Тож давайте дивитись. Я вже бачу шоколад. Взагалі розкажу смішний факт, я коли заповнювала анкету, то писала про те, що я зараз майже не їм солодкого, і тому було б прикольно, якби хтось подарував мені банку маринованих огірочків, бо я їх дуже люблю. Але, як бачите, Новий рік наступає, а банки огірків все ще не приїхали. Тим не менше, маємо шоколадку, молочний з кешю, фундуком, мигдалем та смородиною. Буду куштувати. Головне, що без родзинок, бо, зізнаюсь чесно, я родзинки у шоколаді терпіти не можу, хіба що у випічці.
Далі маємо ось такі новорічні прикраси, це будиночки пряничні. Я думаю, що прикрашу ними ялинку або повішаю десь в іншій кімнаті. О, такі цікаві закладинки. Не знаю, чи зручно буде ними користуватися, але виглядає це дуже естетично. Листівка із такою засніженою вулицею. Дякую за побажання. А ця коробка дуже погано пережила подорож, бо вона так погнулася, і тому <laughs> в мене навіть в руках зараз починає розриватися. Ну, але що вже зробиш? Маємо тут також стікери, ще цукерочки, шкарпетки. Шкарпетки дуже класні, мені подобаються. Вони з оленем, вони такі дуже теплі і червоні. Я обожнюю різдвяні шкарпетки, зараз сиджу в таких же, ну не прям таких, але смугастих і дуже-дуже святкових. І нарешті добираємось до найцікавішого, до книжок. Тут немає підказок, та? Да, ніби немає. Тому давайте просто роздивлятися, що там може бути. Можливо, по куточку. Ні, по куточку я не вгадаю, тому давайте просто одразу дивитися, що тут. Я бачу щось від Букшеф. О, це новинка «Покличте канарок додому». Коли Саванні було 4 роки, її сестра-близнючка Джорджія безслідно зникла, і це розбило їхню родину. 28 років по тому Саванна переконує сестер дотриматися обіцянки, яку вони дали у дитинстві, та відкопати давно заховану капсулу часу. Повернення додому означає протистояння зі старими привидами та їхньою впертою ба. І маємо ще одну книжку. О, я цю книжку дуже-дуже хотіла. Це «Одного разу розбите серце» від Стефані Гарбер. Давайте її одразу теж розпакуємо. Якщо вийде, бо я з цим не дуже гарно впораюсь. Ось така вона прекрасна і рожева. Знаєте, це той момент, коли я дуже закохалась в цю книжку через обкладинку, через її такий яскравий кольоровий зріз. І, знаєте, я, напевно, дуже хотіла спробувати її почитати, але не готова була її купувати через те, що я не впевнена, що мені це сподобається. Це нібито має бути певне романтезі, тобто історія така казкова, дуже романтична, про принца, про принцесу, розбите серце і кохання. Але мені все одно було цікаво спробувати, тому давайте почитаємо анотацію більш детальніше. Евангеліна Фокс вірить, що Люк Наварро її істинне кохання. Але того дня, коли закохані мали відкритися перед родинами, зведена сестра дівчини оголосила про свої заручини із Люком.
Евангеліна, певно, не обійшлось без чарів її мачухи відьми Агнес. Вона прагне зупинити весілля та врятувати коханого, тож поспіхом укладає угоду з прекрасним і безжальним принцем сердець Джексом. Звучить абсолютно не те, як не те, що мені має сподобатись, але мені все одно дуже цікаво, тому я дуже рада, що Аніка обрала цю книгу мені на подарунок. Дякую за такий прекрасний вибір, за книжки, а ви ж, якщо вам цікаво, з чим обмінювались книгоблогери цього року, зазирайте у плейлист, який буде під відео, бо там зібрані усі буктюб сюрпризи 2024 року. А 23-го є на каналі у мене, тож лишу посилання і на нього, раптом вам теж буде цікаво все це подивитися. Тому дякую вам за те, що були зі мною протягом цього невеличкого відео. Сподіваюся, ваш грудень був святковим, насиченим теплими емоціями, і новий рік буде ще більш яскравим, ще більш теплим, ще більш насиченим, що він залишить у минулому всі негаразди, а подарує лише тепло, теплі обійми, добрих друзів і дива. Тому дякую вам за те, що ви зі мною на каналі. Люблю вас і до зустрічі!